Добрий день! Я Настя Клокун, і так називається мій каналчик. Якщо ви хочете підписатися, так підписуйтесь, ставте лайки до моїх відео. Тут є мультфільми, різні учебні відео. Я можу вам поки навчити вас робити такі і такі станки, плести браслети різні, в'язати, робити з бутилок ось такі квіточки, робити із шишок різні вироби. Ось такі шишок і різні, різні, різні шишки. Як правильно зашивати іграшки. Ось бачите, дирка. Як правильно зашивати такі іграшки. Що можна зробити із навушників? Ну, якщо вони у вас поломані. Не треба це викидати. Що можна зробити з таких красивих кульок? Ось таких. Це щоб ярко не було. Як можна зробити саморучні вдома каплі? Та, та я вообще вам стільки покажу. І дуже-дуже багато чого. Даже як можна зробити отаку шляпу. Саморучно, це сама робила. Сама робила. Ось такий обруч. Для ляльки, для чого хоч. Ну добре. Ще сьогодні це відео я вам розкажу, як робити розтяжку. У мене є три моїх, навіть чотири, навіть чотири, навіть п'ять моїх чарівних блокнотів. Ось вони. Зараз я вам скажу, для чого вони. Тут я записую все. Це як мій, мій власний щоденник. Тут я записую танці, танцюристи, е, як називаються танці по різних мовах. Ну, все, що стосується танців. В цьому я, я записую е, вправи. В цьому я записую, ну, якщо я гуляю в якісь ігри, або по школі, наприклад, ось написано однина із, множина А е, по-англійськи. Разні пишу в кожному класі почерк, щоб дивитися. Ну, це по школі. А ось це я сама зробила такі. Я вас теж можу навчити.
Тут я записую різні приклади, теж по школі. Ось ці два нам поки що не треба, для, бо це для школи. Ось цей нам теж не треба, бо тут є тільки, по тому, що нам зараз треба, тільки вправи. Якщо ви хочете побачити, нам оці всі блокнотики для, на моєму каналчику для відео є. Нам початку цей теж не потрібно, бо це щось про танці. А оце нам потрібно, бо це тут, тут записана розтяжка. Для початку нам потрібно зробити розминку. Дивимось. Нам спочатку треба е, розім'яти голову, потім плечі, потім тазоб, потім тазобедрену частину, ось вона, ось вона. Потім із коліна до носків, е, так як ноги <laughs> розім'яти. І так, виходить, перша, друга, третя, четверта, чотири частини. І для цього всього лиш чотири, чотири вправи. А, і ще нам потрібно руки розім'яти, так що вправ п'ять. Шість частин і п'ять вправ. Спочатку ми розминаємо голову. Робимо нахили вперед-назад, вліво-вправо. Все, все ми робимо по вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер плечима. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер руками робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер розминаємо тазобедрену частину. Нахили вперед назад, вліво вправо. Нахиляємося дуже низько. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер присідаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поприсідали. Ми розім'яли ціле тіло. Тепер дивимося, яка у нас розтяжка. Ось і міряємо. Одна рука. Запам'ятовуємо, що у нас одна рука, можна лінійкою міряти. Можна не лінійкою. Добре, перша вправа у нас. Ми розходимо отак от ногами. Ну, як, як хочете. І просто нагинаємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зводимо ножки. Далі. Ми робимо махи ногами вперед. один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім. Добре. Далі ми робимо опять знову розводимо ножки і нахиляємося на счет одного. Один, два, лягаємо боком, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміли? Четверта вправа. Це по розтяжки. Ми робимо ножку вперед, виворотну. Виворотну я вам показую. Ось в мене ножка стоїть, да? Ну ми її, ось стоїть ножка, і ми її отак от вивертаємо і ставимо так. І нахиляємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертаємося на другу сторону. Знову виворотну ставимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сідаємо у бабочку. Шоста вправа. Вам не повинно нічого мешати. І ложимо по повністю ноги на пол. Якщо хтось починає, це теж, теж не для починаючих, то хоч попробуйте хоч так от руками і до м'якої полі. Або якщо ви хочете вже, ну, не, ну, не довго тужити над цим шпагатом, ну, а швидко сісти. Тоді вже, коли ви вже сі, ну, так, вже не можете прям пече-пече, тоді вже переставай і теж і так фіксуєте це на, для починаючих на одну минуту, а для таких вже, хто може, так от положили ножки. І на десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер ми так розім'яли ножки. Це маленька розтяжка. Більш нічого не треба. Зачем ми ці полчаса сидіть, полчаса тужиться? Можна, коли ми цю маленьку розтяжку робимо? Тепер роз'їжджаємося в шпагат і п'ять, п'ять хвилин посиділи. А якщо ви не хочете робити ті махи ногами, те, що я вам показую, просто зробили оцю розминочку для всього тіла, п'ять вправ всього. Роз'їхали в шпагат і робите, і в шпагаті дивитесь мультфільми, мультики, читаєте книжки, робите домашні. Ну що вам заманить? Даже танцювати можна. Ну, а тепер на кінці, потім після цих п'ять хвилин, або після мультика, або ще чогось, ви роз'їжджаєтесь І дивитесь своє це. У мене вже без пальців. У мене лише долонька. Бачите, яка корисна вправа. На стільки забрала у мене, потягнула мої зв'язки. І у вас може таке бути, якщо дуже-дуже хорошо старатися. Я дуже, мені дуже больно зараз. Зараз пече. І кожен день не забувайте, це не дає. Я коли дивилася всі відео в інтернеті, я ніде не бачила, що кажуть, що якщо ви після розтяжки намажте кремом, який вам нагріє всі мишці, і не можна займатися на холодному полу, тому що якщо ви ноги, ноги у вас замерзнуть, то потім буде дуже важко їх розтягувати. А якщо вони будуть теплими, гарячими такими, перед розтяжкою лучше їх нагріти. Побути вдома, під одіяльцем, попити теплого чаю, полчасика полежати, і потім можна вже займатися. Якщо вам сподобалось це відео і ще хочете подивитися всього-всього-всього, що в мене є на моєму каналчику, підписуйтесь на мій каналчик, ставте лайки. Люблю вас!